Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви запитуєте. Дякую за розклад, пані Ірина. Мене цікавить питання, чи позбавиться Україна після війни баласту і ярма, який нас тяне на дно у вигляді малоросів, любителів російського миру, які регулярно через кожних 5 років наголосовують собі подібних малоросів та зрадників у центральну владу, які пхають палки в колеса Україні на її шляху до ЄС та НАТО, та грають на користь Росії і разом з нею приводять війну в наш дім. Чи настануть такі часи, коли в Україні не буде нічого російського, ні мови, ні культури, ні традицій, ні віри? Давайте подивимося. В принципі, дуже цікаве запитання. Я дякую вам за них. Можете писати далі. Маю на увазі, якщо у вас є такі запитання, будемо їх розбирати. І так, подивимося, чи настане той час колись, коли в Україні не буде нічого російського, ні мови, ні культури, ні традицій, ні віри. Ну, зовсім такого я не відчуваю цього, але давайте подивимося. Ну, карта каже, скоріше за все, ні. Скоріше за все, ні, тому що, знаєте чому? Тому що у нас мало людей, які борються. А український народ, от навіть ми візьмемо зараз, бачите, дивіться, за будь-яких обставин, от ворог прийшов, так, ми гуртуємося, а потім розходимося кожний до себе. Як я постійно говорю, Україні потрібна своя армія, як колись за козацтва. Ми повинні цю велич України підняти, як це було колись. Інакше нічого не вийде. Потрібно, ну як би це сказати, любити Україну, любити українську мову, любити її культуру і пропагувати. Я наразі цього не бачу. От карти так і показують, це треба боротися. А у нас мало хто бореться, у нас, бачите, зразу тікають. Якщо що, тікають. Тікають від відповідальності, тікають від мови тої же і тому подібне. Від усього тікають. Люди не хочуть, не хочуть захищати. І як колись повернеться все на круги своя. Якось отак в мене йде. Ну ось, після перемоги все повернеться. Давайте так. Чи буде у нас колись такий правитель, який... Тому що це повинно йти зверху все. Це низи повинні вибрати. Це, знаєте, трошечки замкнене коло. Але подивимося, чи дойде українцям, чи розуміють вони, що тільки через нашу мову, культуру, любов до України. Це повинно бути все на державному рівні. Чи буде в нас так? Ну, це теж треба виборювати. Треба виборювати і треба робити вибір. Тобто починати не боятися, починати спочатку і по маленькому камінчику будувати цю фортецю, яка називається Україна. Інакше нічого не буде. Все помаленьку треба. Не боятися, бачити постійно шанси, постійно бачити. Тому оця карта, наприклад, каже, тут людина не бачить шансів і йде. Все, я нічого не можу, я нічого не хочу. Це потрібна постійна боротьба. І кожен раз не боятися починати спочатку. Не боятися, що виходу нема, вихід завжди є. А у нас замало, замало патріотів, замало. Ну і згадайте, що у нас війна. Дуже, дуже багато загинули якраз тих, які перші пішли. Це були найкращі. Звичайно, і другі це не є гірші, але вже того патріотизму, напевно, немає. Ну, так кажуть військові. Давайте подивимося. І все ж таки. І все ж таки, буде чи не буде. Ну, дивіться. У нас постійно, постійно особисте, так? Ось, і олігархи. От олігархи. Оце я бачу олігархи, щоб ви розуміли. Це ті корупціонери. Давайте навіть не олігархи скажемо, а корупціонери. Це знову заколдований оцей от зачароване коло. Ось. Особисті гроші, ізобілія жити. От, і темнять хто? Ті, хто мають гроші. От і все. І рука руку миє. От як так бачу. Я не бачу, поки що я цього не бачу. А ви знаєте, я пам'ятаю, я ще в 90-х роках, я ще була в Україні і згадую, як почалися після розпаду Союзу, почалися відкриватися недільні школи. Ось. Я пам'ятаю, я навіть доньку свою в Німеччині, потім, коли ми виїхали, я возила її дуже далеко. Ось. Це потрібно робити. Це потрібно, от як волонтерський рух, який допомагає армії, так само повинен бути волонтерський рух, тому що від держави я тут нічого не бачу. Це залежить від тієї людини, яка прийде до влади. А до влади прийде та сама людина, яку ви виберете, і не інакше. Тобто починаємо з себе. Починаємо з себе. Мову треба любити, свої традиції любити, батьківщину треба любити. І немає значення, де ви проживаєте, де ви живете чи знаходитеся. Ось якось так, мої дорогенькі. Я не бачу, поки що я цього не бачу. Я тут бачу, що виграє більше особисте, ось, в задоволення жити, це теж я нічого не маю проти. І, знаєте, Ну, гроші все ж таки перемагають. На жаль, поки що цього не видно. Можливо, колись, через декілька поколінь. Але ці покоління будете ви виховувати. От і виховуйте. Виховуйте дітей патріотично. І немає значення, де ви живете. Вчіть їх мови, вчіть їх культури і історії. Дуже важливо ще історію. Гаразд, мої дорогенькі. А присоски оті, що з поребрика до нас підсіляють, засіляють, вони будуть постійно лізти. Повірте мені, навіть якщо буде і кращий президент, все рівно вони будуть лазейки знаходити. Якось дивилась одну передачу, як ухитряються Росія по всьому світі засилати своїх. Будьте уважні просто. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за ваші запитання, за вашу підтримку. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!